Зоря зійде у небі чисті, де інших зір дрібне намисто, скотилось Божої руки, і ми самі, мов ті зірки. Зоря зійде, Ісус родиться, душа добром благословиться, для всіх людей на всій землі, любов'ю вічною в теплі. Зоря зійде, зоря зійде, зоря усе добро веде, щоб кожен з нас урочний час січею на вітру не Людей, різдвяна зірка засія, щоб тішилась душа твоя. Різдвяна зірка засія, щоб тішилась душа твоя.
Дорога громада Новоукраїнки, ми прожили з вами ще один рік. Рік непростий, рік змін, рік сподівань. Ми разом працювали для того, щоб примножити історію нашої славної Новоукраїнки. Нам двісті сорок п'ять. Попереду ще дуже, дуже довга історія, щаслива історія нашого міста. Сьогодні, вітаючи всіх нас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, хочу в першу чергу звернутися до тих, хто в окопах, в холодних, непростих умовах зберігає мир для наших діток. Щира подяка, глибока подяка і повага від наших наймолодшеньких, від наших, від нашої кожної сім'ї. Я хочу, щоб в наступному році жоден солдат не тримав в руках зброю, а тримав на руках своїх діток. Я хочу, щоб наші дітки і надалі перемагали в конкурсах, фестивалях, бо ми маємо найталановитіших, найкращих діточок. Я хочу, щоб наступний рік став для кожної сім'ї новоукраїнців щасливим, радісним і веселим. Нехай цей благодатний різдвяний вогонь оберігає кожну вашу домівку, оберігає ваше щастя і спокій. З Новим роком! З Різдвом Христовим, дорогі новоукраїнці! З Новим роком! З Різдвом Христовим, Україно!